Доброго дня! Мене звуть Анастасія, це ми інструктори у Ужгороді.
Андрій.
Розпочинаємо для вас зйомку 8-го маршруту з територіального сервісного центру 2141. Розпочинається у нас іспит з налаштування сидіння. Я собі дзеркала перевіряю, передивляюся, чи все в мене хорошо. Екзаменатор за цим всім слідкує. Ми сьогодні разом з Андрієм будемо вам розказувати всі нюанси цього маршруту і сподіваємося, він буде для вас корисний, да?
100%.
Два слова про початок іспиту. Що скажете, що найголовніше?
Не забувайте показчики і дивитися по сторонам, дихати, і у вас все вийде.
Да. Отже, так, включаємо першу передачку, переглядаємо паралельно всі дзеркала, лівий показчичок. І рухаємося на виїзд. Бачимо, у нас там є транспортні засоби, які вже хочуть почати рух. У нас тут є стоп-лінія для цього, ми зупинилися, чекаємо. Показчик для початку руху не актуальний вже, я його вимикаю. І тут уже, коли транспортні засоби звільнили нам проїзд, ми виїжджаємо до бетоночок. Маршрут у нас починається ліворуч. Лівий показчичок є. Так, нам повезло, напроти нас немає транспортних засобів напаркованих, значить ми маємо попасти чітко в свою смугу, не заціпивши суцільно. Проїжджаємо спокійно, виїхали в свою смужечку. Так, у нас тут є ямка. Я її трошки об'їду, ви, якщо в ямку заїдете, це не є страшно, да? В ямки заїжджаємо.
Можемо.
Можемо, головне, не залітати.
100%.
Так, що в нас далі? Куди мені там на перехресті?
На перехресті будемо повертати з вами праворуч. Отже, коли наша дорога стає прямою, бажано нам вімкнути правий показчик завчасно, що ми будемо повертати праворуч.
Да, я ось покрутила вліво, у мене закінчився вигин головної дороги і вмикаю правий показчик. Це якраз буде за 50 метрів до перехрестя. Там є транспортні засоби, які теж хочуть проїхати на цьому перехресті. Ми мусимо зупинитися до пішохідного обов'язково в такому випадку. Впевнитись, що ось цей транспортний засіб поїде. О, він так виїхав, що в мене є місце, а мені праворуч. То я можу тут проїхати з безпечним інтервалом до бордюра і до нього. Дивлячись вправо, ну там нікого немає, тому проїжджаю. Пішоходів немає. Так.
Що ми тут ще можемо прокоментувати? У нас є знак руху.
Обмеження швидкості 40.
Да, бо у нас тут ремонтні дороги. Ну, однозначно, що 40 ви тут їхати не будете, але будьте уважні, щоб ви з переляку газу тут не надавали багато. Правий показчик завчасно вмикаємо. Обов'язково тут займаємо крайнє праве положення. І він у вас вимкнувся, ви ще раз його дублюєте. Дивіться, чи не йде пішохід червоний в нас. І проїхали, попали в свою смужечку. Добре, і не забуваємо тут на рівній ділянці набрати швидкість. Хто сміливий, може третю включати на іспиті.
Я би рекомендував вмикати третю передачу, щоб інспектор, який буде приймати у вас екзамен, бачив, що ви вмієте користуватися коробочкою передач. Але не забуваємо, що в нас буде попереду перехрестя і нам треба буде її знизити. Обов'язково.
Так.
Дивимося зараз, щоб у нас тут не вибігли пішоходи. Тут буває, з нової пошти вибігають люди, перебігають з посилочками, з радісними. Вмикаємо завчасно лівий показчик. У нас є,
І обов'язково знижуємо швидкість і передачу.
так, є пішохідний перехід, дивимося, якщо хтось стоїть, краще стати і помахати навіть рукою, що давайте йдіть, навіть і туди буде ок.
Я дуже-дуже намагалася не зупинитися, включила першу передачу якраз перед пішохідним. І тут уже на повороті другу, бо побачила, що нікого немає при виїзді, то відповідно ви теж так намагаєтеся зробити. Знизивши швидкість, знизивши передачку, ви таким чином зможете уникнути явної помилки зупинки на пішохідному. Правий показчик, і ми рухаємося по головній дорозі. Тут має бути у вас швидкість, 20 хоча б, да? Тому що ви не в житловій зоні, ви рухаєтеся по головній дорозі, тут транспортних засобів різних багато, великогабаритних, бетономішалок і так далі, тому їдемо зі швидкістю потоку.
Далі будемо бачити, у нас іде вигін головної дороги ліворуч. Завчасно вмикаємо показчик, буде ліворуч.
Так, табличка показує у нас 90-градусний кутик, тому обов'язково показуємо тут показчик. І він у нас такий буде пологий, цей поворот, тому можемо прослідкувати, як показчик, якщо вимкнувся, от у мене вимкнувся, я його одразу таки дублюю. І тримаємо обов'язково безпечну дистанцію до транспортних засобів, бо у нас є там пішохідний перехід, вони можуть зупинитися, ми не бачимо за ними, є там пішохід чи ні, то тримаємо так, щоб ми встигли безпечно зупинитися. До речі, оті червоні стопи вогні на транспортних засобах попереду вас, вони вам сигналізують, що треба би відпустити газ, пригальмувати, можливо.
Ну що, заїжджаємо на парковочку.
Так, заїдемо. Який вид ви би хотіли?
Давайте спробуємо під 90 градусів з одноразовим вімкненням задньої передачі. З правої сторони.
Угу, супер. Дивіться, то, що я спитала, це я просто спитала, щоб ми розуміли, що ми хочемо, бо ми можемо запаркуватися з Андрієм Михайловичем будь-яким способом. А ваше завдання, якщо вам не договорили, скажімо так, да, який вид, то ви собі вибираєте його самостійно. Правий показчичок у мене був завчасно, я його дублюю, бо він вимкнувся. Уважно тут прошу вас з правим габаритом, да, і лівий. І заїжджаємо в свою частину парковки. Це у нас права. Ось тут, ближче до машинок справа. Одразу вмикаю правий показчик, цілюся, рахую собі фари. Раз, два, три, чотири. Зупинилася, подивилася в заднє дзеркальце і закручую повністю кермо вправо. По дзеркалам слідкую, щоб я попала саме в смуги, за потреби буду коригувати. Бачу, що попадаю. До речі, в процесі парковки ви вже не можете регулювати дзеркала. Але ви собі отак налаштували, щоб бачити. Я доїхала сюди з показчиком, він у мене один раз вимикався, я його дублювала. Нейтральна передача, вимикаю показчик, стоянкове гальмо.
Відпустили. Продовжуємо.
Видихаємо і тоді продовжуємо.
<laughs> Так.
<laughs> Екзаменатор вам скаже продовжити, ви собі дайте ту секунду.
Подумати.
Добре, да, передача, показчик, ручник. Зняли і виїжджаємо туди, направо, тому що там у нас тільки заїзд.
Не забуваємо дивитися при виїзді ліворуч. У нас може бути транспортний засіб, або може бути вейві, або самокат, для того, щоб ми не спричинили якесь ДТП.
100%. Ще й пішоходи з цими, як вони називаються, господи?
З візками.
Да-да-да, за тебе вийшли, йдуть собі до машини, і тут у вас іспит.
Тут.
Так, тримаємось правіше, да, завжди. Перша передача, тут не розгін не набираємо, це все ще прилегла територія. І правий показчик завчасно.
Тут обов'язково з вами дивимося перший, а також другий пішохідний перехід.
Так. І, слава Богу, нікого нема. Дай Бог і вам так повезе. Виїхали без зупиночки на пішохідному, оглядовість була достатня. Так що все чудово. І тут набираємо швидкість. При виїзді з прилеглої території ви виїхали на головну дорогу, подивилися в заднє дзеркальце. Ну, добре, що вас ніхто не доганяє, але все одно не тягнемося, набираємо швидкість. Завжди слідкуєте по дзеркалам. Ну і що, і їдемо. Який мені з'їзд далі?
У нас буде з вами перший з'їзд. Саме головне, по цій дорозі ми не тримаємося більше до лінії. Ми тримаємося або серединки, або, як пише ПДР, до правої частини. Ні в якому випадку не тримаємося лівіше. Більш правіше їдемо з вами.
Так, найкраще це посередині, тому що, ну, хто трошки так ще сумнівається у своїх знаннях габаритів. Так, правий показчик
Так, бачимо рух по смугах.
Зайняли праву смугу, вимкнули, і тут у нас буде вже безпосередньо для повороту ще один правий показчик. Зразу будуєте траєкторію, красиво вже крутите. У мене там є транспортний засіб, якому я маю надати перевагу, то я на зубчиках зупиняюсь. Але траєкторія вже побудована, тобто ми вже стоїмо ось так. Ну, мусимо чекати. У нас там є раз, два, ну, два. Поїхали.
Дивимося ліворуч, якщо можемо, і відразу дивимося на пішохідний перехід для того, щоб ми були безпечними.
Так. Набираємо швидкість тут. Третю тут включаємо трошечки пізніше, щоб ви врахували, що тут є підйом.
Можна сказати, навіть при заїзді до моста.
Так, так.
Ми вмикаємо не швидше.
Так. Ну, тут довга рівна діляночка, в принципі, нічого такого складного немає. Головне, дивіться, вон там пішохідний перехід вдалечині є, там перебігає в нас якийсь чоловік, і люди пішли в чорному. Ну, вдень їх ще видно. Трошки сутінки вже біда. Да, в будь-якому випадку, якщо що, ви знижуєте швидкість і рекомендація перед кожним пішохідним переходом над гальмами тримати ногу.
Далі будемо бачити зверху з правої сторони у нас рух по смугах. Нам, відповідно, треба зайняти з вами крайнє ліве положення. Завчасно вмикаємо лівий показчик.
Так, ось перед знаком якраз буде вчасно.
Ідеально.
Да. У нас, здається, є пішохід. Ні, це не він, але ми були готові зупинитися. Добре. Мужчина з візочком. Добре, і оцінюємо, вже перелаштувавшись сюди. Вимкнули, вмикаємо ще один показчик.
Показчик.
Ну, далеко у нас зустрічка, ми можемо проїхати. Головне не заціпити в нас суцільну смугу там зліва, тому у нас траєкторія, як ви бачите, ну, гарно видно, у нас ближче все-таки до бордюрчика. Тут односторонній рух, знак у нас був, їдемо. Тут, якщо ви будете дуже повільно їхати, будуть вас обганяти, так що тримайтесь правіше.
Тут не рекомендую вам швидко їхати, так як у нас тут шашка. Машинкою буде вліво-вправо, вам буде некомфортно і екзаменатору так що само буде некомфортно. Так що друга передачка, швидкість 20, це буде комфортно як для транспортного засобу, так і для вас.
Рівно 20, точно.
Бачите, значить нам комфортно. <laughs>
Да. І це буде ваш спокій, ви бачите всіх пішоходів. Тут дуже часто велосипедисти чомусь собі рішили, що тут можна їхати назустріч їм. Так що ви зможете їх акуратно з показчиком об'їхати. Не забувайте, що це все з показчиками робиться. Ага, і тут у нас, я би так хотіла, щоб ви побачили, вон дивіться, зліва є спиною знак про те, що в'їзд заборонено туди, звідки ми зараз виїхали. Тобто це означає, що односторонній рух у вас завершився. Отак, для себе ви знаєте, так? Але вас повідомлять про те, що тут уже двосторонній рух трошки пізніше.
Бачимо, да? Ось двосторонній рух, попереджувальний знак. Тобто тримаємось правіше.
Якщо бачимо, що наші машинки, попи, отак вони на бруківці, включаємо лівий показчик і правий, бо це наші перешкоди. І не забуваємо дивитися при показчику ліворуч в дзеркальце, щоб бути безпечними.
Да. І при тому, що ви це робите, все-таки це не для галочки ми робимо, а для того, щоб зробити безпечний інтервал. От зараз зліва, справа, от впритул. От супер. І тоді ви швидкість ще зменшуєте. Якщо дуже близький бічний інтервал, менший, ніж він може бути, то ви зменшуєте швидкість. На коло заїхали, так?
Так, заїхали. Нікого не було, подивилися. І продовжуємо. Другий з'їзд.
Так, закрутили показчик і з'їжджаємо.
Показчик і показчик.
Дуже класно, коли ви використовуєте, скажімо так, природній рух керма, викручуєте вліво, потім показчик і відкручуєте вправо. Так, тут у нас є транспортний засіб, який порушує на зупинці, зупинився, закрив нам оглядовість пішоходів, вон вони тут йдуть.
Цей дуже класний маршрут, тим, що багато пішоходів, ми можемо почекати, пропустити всіх.
Так, нікого в нас більше немає.
Немає зараз.
На транспортних засобів на колі теж немає. Крутимося спокійно, ви тут теж заїжджаєте без показчика. Головне ваша траєкторія, красиво. І відкрутили, правий включили, відкрутили в інший бік. Пішоходиків побачили, стали, подивилися. Тут дивіться, ключове, щоб ви оце головою робили, того, що вони виходять отак от по діагоналі, розумієте? Ви маєте це фіксувати. Да, і вимикаємо. Слідкуємо все одно по дзеркалам, бо проїзна частина досить широка, тут можуть пхатися з усіх боків автомобілі. Так, у нас є перешкода. Так. Да. Дублюємо показчик, якщо він вимкнувся, по зустрічці, а тим більше по автомобільній смузі не можемо без показчика їхати. З правим вернулися. Нам подякували, клас. Якщо ви рухаєтеся зі швидкістю потоку, то вам зазвичай будуть вдячні за це інші водії. Так. Тут нам би бажано правіше виїхати ближче до цієї частини. Да? І бачимо, немає пішоходиків. Ну, стоїть якась жіночка, але це сумісно і зупинка, тому можете переплутати.
Немає.
Бажано їхати. Цього не пускаємо мужчину, не видно на відео, тут зліва машина. Він другорядний, ми головні. Справа не було тут транспортних засобів, тому... Так, да, тут у вас сюрпризи, пішоходи з-за машин виходять. Немає більше нікого, пропустили. Прошу вас, просто, просто тут їдьте спокійно. Я взагалі другу передачу не включала. Ми працюємо тільки щепленням тут. Тобто це ви на щепленні рушили, загальмували, вижавши щеплення, да? Тобто у вас знизилася швидкість. У мене в межах 10 км за годину, ну, весь рух. Є правий показчик.
Так, і що? І я не розумію, чи вони йдуть, чи ні. Тому я просто стою. А вони йдуть багато. Ну, прекрасно.
Угу.
І песики під ногами. Господи. І як зрозуміти, чи вони пішли? Пішли, вроді би. Так, і пішоходи ці не йдуть, да? Добре. Так, тут прекрасна ситуація, бачите? Нам там ніяк не попасти. Мусимо чекати. О, тепер у нас немає зустрічки. Їдемо.
Газуємо.
Трошечки даже підгазовуємо, щоби виїхати на більш ширшу проїзну частину, бо тут ще один автобус. Тут рух синіх, великих транспортних засобів маршрутних. Вони тут якось проїжджають, і ми проїдемо. Віримо в це. Значить, лівий показчик є. Ми не завадили транспортному засобу зустрічному, можемо проїхати. Що у нас тут ще один пішохідний?
Да, маленький тут пішохідний, плюс оглядовість, так що краще знизити швидкість і передивитися.
Да, і просто стати. Вон, дивіться, жінка по діагоналі йде. Оце, о, дві красуні.
О, дві.
Дивіться, це то, що я говорю, я не видумую. Я це бачу кожен день. І ви до цього маєте бути готові. Просто стаєте і дивитеся. От з тої сторони ще може хтось виходити. Тому ви дивитеся і по дзеркалам, ну, пройшли. Ще мужчина дуже хоче йти, хай йде. Це екскурсовод Ужгорода дуже класні екскурсії проводить. Це у нас думають, що я складаю іспит. Нам так пішоходи поставали там зліва.
<laughs> Да, я бачу.
Клас, клас. Ну нічого. Добре, тут теж потихеньку, теж все ще на першій передачці, так що.
Я би тут радив взагалі першу передачу, напевно, аж до кінця, до знаку стоп. Внизу.
Угу.
То саме оптимально, тому що ми зараз піднімаємося до гори, а потім будемо спускатися вниз. І перша передачка, вона оптимальна.
Да, ви собі будете дивитися все одно на тахометр, того що ви сідаєте на один автомобіль, там одне, на другий друге. Але в будь-якому випадку передача це не буде помилкою. І ви, ну, маєте відчувати швидкість в першу чергу, а не передачу собі переключати туди-сюди. Швидкість, якщо у вас контрольована для маневрів, для проїзду отакої бруківки, оцієї частини, да, то ну, тоді все окей. Так, тут треба сказати, що це двосторонній рух, ось ця малесенька частинка.
Так, починається.
Правий показчик в мене є. Ні в якому разі не пускаємо тут газочок. Ми його притримуємо, тому що інакше у нас автомобіль просто не виїде. Зробили маневр, ніжку перевели над гальмами і так як у нас перша передачка, вона не дає моєму автомобілю так розігнатися. Да? От бачите, я нічого зараз не нажимаю, клянуся.
Просто машина сама їде на першій передачі, це її нижня межа. Вон, 10, із-за того, що є горочка. Тут, не знаю, включаємо лівий, Андрій Михайлович.
Я би вмикав показчик, тому що показуємо, що є вигін головної дороги.
Тут є серйозний у вас, ну, маневр. Дивіться, я повний оберт керма зробила. Тому, ну, показати, що я роблю зміну напрямку руху, це не обговорюється. Ви реально тут маєте право і, ну, це буде по плюсом, то, що ви це показуєте. Да, отут от їдемо, допустимо, на першій передачці, ви встигнете. Дивіться, справа садочок, зліва художня, там у нас що там, школа, ну, обмежена оглядовість, тому спокійно їдете.
Припарковані транспортні засоби.
Які можуть виїжджати без показчиків, так?
От зараз гірочка пішла, ми потихеньку на неї відразу вже піднімаємося.
Да. І слідкуємо, ну, в задньому дзеркалі я бачу, що там автомобіль. Один паркується, другий там зараз тільки почне, тільки почне нас доганяти. Тому ви спокійно. Попереду далеко у вас дистанція і ззаді ніхто вам не дихає в спину. Все, слідкуєте за своїми інтервалами. Ваша задача все.
Повільно, потихі контролюєте собі ситуацію, як Анастасія Дмитрівна казала, дивимося, щоб дітки не вискочили, або щоб пішоходи ззаді машин хтось не повискакував. Для того, щоб у вас іспит тут не завершився.
Угу. Так, продовжуєте. Тут уже саму складну частину ви проїхали отам, да, де всі-всі пішоходи. І тут ви вже потихесеньку рухаєтеся. Там буквально у вас скільки? Раз, два, три, чотири маневри. Все. Так, тут уже, знову ж таки, в мене досі перша, я вже змушена на цій же першій трошечки пригальмовувати. Можливо, треба буде вижати щеплення і вже тільки гальмами працювати. Поки що нога в мене просто трошечки на гальмах. Щоб я зберігала дистанцію.
Не забуваємо, що тримаємо безпечний інтервал до машини.
Да.
Впритул не під'їжджаємо близько.
Да, 100%. І бордюр оцей. Чогось всім хочеться туди в цей бордюр їхати. Будь ласка, не треба. Слідкуйте за габаритом. Так. Добре, чудесно. Ну, тут уже можна буде другу.
Тут вже можна.
У вас закінчилася вже цей схил, да?
Так. І вже буде легше машинці.
Да, і машинці вже хорошо, вона вже може тут собі їхати спокійно на другій передачці. Да, слідкуєте, бо дивіться, праворуч такий момент, якщо ми говоримо про перша, друга, отак потихеньку, то може летіти якийсь шалений глово на велосипедику, да, і ви раптом його побачите десь справа, він там на тротуарі проскакав біля вас або зліва. Тому просто постійно моніторите дзеркала, бо швидкість велосипедиста яка десь, ну, 20 точно є, ні?
20 буде 100%.
20, ну, тим більше згори. Ну.
Тим бачиш, у них електробайки ці нові.
Да. Тому ви це слідкуєте. Оце односторонній рух, йому не заборонено тут рухатися, тому, ну.
Будьте уважні. Вот, тут рівнесенько доїжджаємо собі красиво. Дуже часто теж в цей бордюр чомусь їдуть. От, ну, просто рівно проїжджаєте, тут уже зміститеся правіше. І завчасно до знаку правий показчик вімкнули. О, чудовий велосипедист у нас. Пропустимо його і обов'язково біля знаку стоп будемо робити зупиночку.
Тільки не забувайте про цей знак стоп, будь ласка.
Да, я можу навіть чуть-чуть отак підняти, от видно, да, клас. Добре, доїжджаємо до нього і біля нього ми мусимо зупинитися, бо ми поки що зупинилися тільки із-за цього транспортного засобу, який був перед нами. Да. А тепер зупинились біля знаку, дивимося далеко туди. Ух ти, я навіть бачу, що нікого немає. Я можу без зупинки проїхати і навіть не зупинилась на пішохідному. Це взагалі в ідеалі, якщо у вас так вийде. Якщо не вийде, ну, у вас закрита там оглядовість біля, як це називається, ретро.
Так.
Поставали там автомобілі, тому...
Але скажу вам друге, хто ставить вподобайку, лайк під це відео, то обов'язково так і буде. Вони просто легко, ви легко проїдете.
Так? Правду каже. Це карма так працює.
100%.
Ми вам допомагаємо розібратися у маршрутах, а ви допомагаєте нам, щоб більша кількість людей це побачили.
Бачили з правої сторони рух по смугах, ми відповідно займаємо з лівим показчиком нашу ліву смугу, ми будемо заїжджати на круг, і у нас буде з вами третій з'їзд.
Так, лівий показчик я вимкнула одразу після завершення маневру, так як перелаштувалась. Бачу, я там транспортний засіб, бажаючий проїхати. В нього, скоріше за все, автомат, так що я його краще пропущу, бо він з 0 до 20 набирає швидкість дуже-дуже-дуже. Так, і крутимося красиво, побудували траєкторію в правий показчик, включили, в цю смужечку виїхали і виключили.
Все супер.
Так, дивимося, моніторимо. Ага. Праве дзеркальце. Раз, два. І ось тут у вас пішло звуження дороги, ці красавці проскочили, ви собі продовжуєте рух.
Але теж дивіться в праве дзеркало, коли зміщуєте, тому що вони можуть перед вами вискочити. І екзаменатор може натиснути на педаль гальм для того, щоб попередити аварію.
Та, скоріше за все, що він за кермо вас схопить, тому ну, просто тримайте траєкторію рівненько.
І дивіться по дзеркалах.
Да. Якщо хтось вас хоче обігнати, то ну, ваше завдання ж не перешкоджати цьому маневру. Я вже включила третю, якщо що, і ви теж так зробіть, бо тут довга рівна діляночка. Не їдемо тут на другій. Все, діляночка з бруківкою закінчилася, де ви на першій передачі їхали. Не забуваємо про це, що ми відносно дорожньої обстановки, різна дорожня обстановка, різна швидкість, відповідна передача.
Пішохідний перехід, передивилися завчасно, нікого немає.
Так, тут я рекомендую краще включити лівий, щоб зробити гарний безпечний інтервал, і з правим повертаємося. Да, побачила я, що мене беруть на обгін, одразу швидесенько повернулася, щоб не перешкодити маневру. Ну, тут головне, що я перша включила показчик.
Далі продовжуємо рух по головній. Вона йде направо.
Так. Ось тут вмикаємо зразу після заїзду на прилеглу територію, щоб ви якраз і до перехрестя, і не ввели в оману. Так, тут не забути понизити на другу і подивитися вліво я раджу, і продублювати показчик, тому що там буває, що летять з тої дороги. Так, ну і ви тут, можна сказати, вже в дуже знайомій місцевості. На щастях доїдьте, будь ласка, іспит у вас завершено тоді, коли ви приїхали на сервісний центр і почули іспит складено. Так? <laughs> Ото.
Повірте, що тут так само можна зробити помилки. І краще бути так гарно уважним, скажімо так. Тут маємо вімкнути будемо показчик ліворуч, так як у нас головна дорога йде ліворуч. Так само не вводимо в оману. От правильно, гарно вімкнули напроти заїзду у ворота прилеглу територію.
Так.
І плавно, як Анастасія Дмитрівна повернула на другій передачі.
Так, тут вам вистачить взагалі півоберта. Тому що, ну, якщо у нас 90-градусний, от я зараз буду виконувати 90-градусний поворот праворуч. Тобто ви робите рівно один оберт керма. Якщо ви робите такий плавний, як оцей, це пів оберта керма. Там при розворотах і так далі ви використовуєте півтора, да? Тобто повний до упора. Так, є у мене правий показчик, праве дзеркальце я глянула, чи нема там велосипедиста, пішоходик мій дійшов. Обидва пішохідні переходи проглядаємо, як казав Андрій Михайлович, да? При виїзді за тебе там є два, при правих поворотах є два. Завжди, коли ви кудись їдете праворуч, у вас буде два пішохідні переходи. Так що.
Ну що, набираємо трошки швидкості, доїжджаємо до світлофора, не будемо слимачками, не їдемо 20. Ну, як казала Анастасія Дмитрівна, 30.
Так. Так, є 30. Третя передачка. І дивимося, що у нас все гаразд, ніхто не біжить. Тут у нас було теж перехрестя, ми на ньому головні. Так, у нас є зелений. Ну, ми доїжджаємо з тою швидкістю, з якою нам комфортно. Доїжджаємо. Дивіться, тут ключове, щоб ви стали так, щоб ви бачили світофор. Да.
Рекомендую 3-5 метрів до світлофора для того, щоб бачити.
Да, ну я стою прям 5, так, знаєте.
Прям ідеально.
Прямо ідеально.
<laughs> Що, зараз будемо вмикати лівий показчик і будемо продовжувати з...
Да. Все, у мене помилка на іспиті. Я забула за лівий показчик. Да.
Ні, завчасно, тут все буде добре.
Ні, <laughs> це треба було там включати. То якщо вам такий лояльний екзаменатор попадеться, якщо много лайків наставите, друзям порекомендуєте, то може і не увидить, що ви там не включили показчик часто.
Ну.
Ой.
Так. Ну, оцінюєте, до речі, ззаді, що у вас відбувається. Тобто є ще там, 5 транспортних засобів, які хочуть проїхати. Так, як я роблю, не робіть, краще руки тримайте на кермі. Ну, ви можете там опустити одну-дві ручки, перевірити, яка у вас передачка. Ставимо на нейтральну на червоному.
Я би ставив, хтось каже, не треба ставити. Раджу, можливо, не ставити, так як у вас буде перша передачка і відразу собі будете їхати, щоб не губилися.
Да, це є взагалі не помилка, не правило ніяке, да, ви собі робите, як вам комфортно. Якщо вже більш-менш у вас якийсь досвід розуміння є, скільки там того червоного світофора вам стояти, можете зробити ні, то стоїте собі на щеплення, тримаєте ніжку.
Що робимо повернення до сервісного центру 2141, показчик завчасно вимкнули. Трошки зміщення.
Да, ми мусимо, дивіться, так зміститися, щоб оця машина, що є справа, щоб вона проїхала. Дивіться, я зараз стою прям хорошо. Перша передачка і сюди.
Просто ідеально. І заїхала.
І заїхали у свою смужечку красиво. Доїжджаємо до сервісного центру. Ми зупинимося там біля нього, не будемо заїжджати, да? Заїзди, виїзди з сервісного центру – це окрема тема, це вміння користуватися, якщо ви на механічній коробці передач, красиво, не заглохнути там на ямочках, да? Ну що, залишайте свої коментарі.
Записуйтесь, будемо раді бачити нас на уроках водіння.
Да, приходьте що в автошколу УЖНУ, що до мене на твій інструктор. Ось у нас ми приїхали якраз до табличечки територіальний сервісний центр. Тут ви її не пропустите, включите першу передачку і заїдете. Всім успіху! Не забудьте стоянкове гальмо, нейтральну передачку і виключити показчик.